Добрий день.
Добрий день.
Я дуже дякую вам, що ви погодились дати мені інтерв'ю.
Дякую за запрошення.
А перше таке моє запитання: якщо б перед вами сиділа незнайома людина, і вона б вас запитала, хто ви, як би ви відповіли на це запитання?
Перш за все, я щаслива людина, тому що мені в цьому житті невимовно пощастило, поталанило. Взагалі можна сказати, що я дуже везуча, тому що я вибрала професію, якою я живу. Я не просто ходжу на роботу з понеділка по п'ятницю, там, чи зараз вже відходять від стандартного графіку, да, з понеділка по п'ятницю, зараз і в суботу, і в неділю працюють. Я ходжу на роботу е, як на свято, я цим живу, мені це подобається, і я хочу не якнайшвидше піти з роботи, а я хочу якнайдовше залишитися на роботі, щоб зробити більше справ, більше крутих матеріалів, крутих проєктів. І я завжди дуже радію, коли мене запрошують на якісь проєкти, і де я можу розвиватися.
Ви зараз працюєте також в Юнпрес, і багато людей ще не знають про Юнпрес. Чи могли б ви розказати про Юнпрес, чим саме ви займаєтесь в Юнпрес?
А, ну, взагалі-то Юнпрес це був такий... Я почала свою журналістську кар'єру взагалі з регіональних ЗМІ. А, перші мої роботи, перші взагалі перші-перші, вони почали виходити на шкільному сайті моєї школи у Бучі. Потім я почала друкуватися в Ірпінському віснику. Ірпінь – це місто поруч із Бучею. А потім вже потрапила у Юнпрес, де я змогла реалізувати, по-перше, набрати практичні скіли, які необхідні для журналіста. Ми також ми багато писали, багато знімали, робили якісь заходи, зустрічалися з відомими журналістами. Вони ділилися своїм досвідом, зустрічалися з різними людьми, які дотичні до журналістики. І це взагалі було дуже круто, мені дуже подобалося туди ходити, і я Я є випускницею Юнпресу, і мене покликали на роботу туди, щоб я могла ділитися досвідом з такими ж, як я колись, тому що я вважаю, що людина, яка пройшла від початку до вже якого, до вже якогось певного моменту, коли в людини якісь напрацювання, досягнення, шлях, то вона якнайкраще розуміє, як донести інформацію. Сьогодні була у мене одна розмова про викладачів. З одного боку є викладач, так, який знає предмет, а з іншого боку є викладач, який не тільки знає предмет, а й може розповісти е, людині цей предмет так, щоб людина е, змогла. І це дійсно майстерність, це те, чого я навчаюся в Юнпресі зараз, тому що я не тільки навчаю дітей журналістиці, а й вони навчають мене, як бути викладачем, як е, доносити інформацію. Тому в нас такий свого роду симбіоз. А взагалі я в початковій школі мріяла бути вчителькою початкових класів, але стала журналістом <laughs> і зараз можу поєднувати дві свої, можна так, дві свої мрії.
Але от а, ви сказали про те, що є випускницею, так, Юнпресу. Як це знову повертатися у рідні стіни?
Це хвилююче, це приємно і це дуже круто, враховуючи те, що ти вже знаєш колектив, ти знаєш викладачів, деякі мої одногрупники, однокурсники є також викладачами Юнпресу. Тому вони мені якось е, було легко увійти в колектив і комфортно.
А чи зустріли ви там от своїх викладачів, котрі вам викладали?
Звичайно, ми зараз працюємо, і Надія Олексіївна е, Ілюк, вона е, керівник Юнпресу, ми багато е, співпрацювали, вона мене ще пам'ятає такою маленькою-маленькою е, дівчинкою з великими амбіціями в журналістиці. І, і Олеся В'ячеславівна, і моя наставниця е, Наталія Іванівна. Ми всі співпрацюємо, вони мені дуже допомагають, е, допомагають в плані організаційному, дають поради, і насправді це безцінно, тому що багато людей, не тільки от в Юнпресі, так, багато людей взагалі приходять і вони бояться запитувати, тому що вони бояться здатися якимось, можливо, не такими розвиненими або якимось трошки неосвіченими. Я вважаю, що запитувати це нічого в цьому такого страшного немає, і це не соромно. Соромно не знати і не зробити. А коли ти запитуєш у більш досвідченіших людей, як правильно зробити, як покращити свою роботу, то я вважаю, це дуже круто і добре, що є у кого запитати.
А ви зараз працюєте у сфері ж саме журналістики, не як викладач?
Так, я тележурналіст. Я працюю на телебаченні і поєдную роботу мою основну, яку я обожнюю, з викладанням. Якщо ви знаєте, можна, є журналіст взагалі, якщо в нього є одна робота, згідно от і кодексом журналістської етики, і взагалі в регулюванні законодавства, то журналіст повинен працювати тільки на одне медіа або на одне видання, але дуже класно, що є така поправка, виключення в цьому правилі, що можна викладати, і це дуже класно, коли практики мають змогу викладати і передавати свій досвід, тому що е, дуже набагато, як я вчилась, набагато було цікавіше слухати журналістів-практиків, які живуть в телебаченні, на радіо, в газетах, тут і зараз, можна сказати.
А які от в Юнпресі можливості подальшої практики на телеканалах України?
В Юнпресі взагалі працюють дуже багато журналістів, туди приходять особливо на прес-весну. Це такий найвідоміший фестиваль
Так.
палацу в Юнпресі саме. І туди долучаються дуже багато журналістів і зі спілки журналістів, куди я також входжу, і просто журналісти приходять зустрічатися з юними журналістами. Тому, в принципі, можливості для практики є. Це вже в залежності від того, куди ви хочете, на, в яке ЗМІ, на який канал, безпосередньо домовлятися, запитувати, підходити. За запитання не б'ють, як то кажуть. <laughs>
<clears throat> А щодо а, можливості працевлаштування, мабуть?
А в майбутньому, якщо от з моєї практики, наприклад, то я дуже довго практикувалася на телебаченні, і в подальшому, коли з'явилася можливість працевлаштування, То мене працевлаштували на телеканал. Та якщо ви не будете лінуватися, якщо ви будете працювати, вдосконалюватися, і е, ваші працедавці будуть бачити результати ваші, то, звичайно, коли буде така можливість, то вас влаштують на роботу без проблем.
Ви сказали про тих людей, котрі вас вчили і з якими ви зараз працюєте. А як вони відреагували на те, що ви працюєте вже в Юнпресі повноцінно?
У мене свій курс в Юнпресі, у мене два курси: ведучий та продюсер інтернет-ЗМІ та медіапродакшн. Позитивно всі були мене раді бачити, тому що всі бачили мій шлях, як я працювала, як я добивалася того, ким я є зараз. Тому, в принципі, без проблем мене прийняли в колектив.
А чи є у вас дружні певні відносини з тими, з ким, хто вас навчив? Так?
Звичайно, тому що будь-який педагог, будь-який вчитель, перш за все, має бути другом. Другом, порадником і людиною, якій довіряєш, з якою можеш порадитися.
Який саме у вас девіз, з яким ви йдете протягом вашої кар'єри?
Ніколи не здаватися та йти до кінця, тому що були моменти, були, було дуже багато моментів, коли хотілося все кинути, розвернутися, піти, піти десь погуляти з друзями, можливо, десь от в чому, в чому особливості професії журналіста, це те, що коли ти навчаєшся в університеті, так, тобі хотілося б, можливо, після пар піти погуляти, а ти не можеш, ти робиш якесь інтерв'ю або знімаєш якесь відео, навіть якщо ти не практикуєшся десь, тобі дають завдання на парах практичні, що, будь ласка, підточуй свою майстерність. Ти, можливо, цим інколи і жертвуєш, але воно потім окуповується. Окуповується, воно потім, ти про це не, не жалкуєш, коли ти вже розумієш, що в тебе щось, ти щось досягаєш.
А ви також отримали навчання у КНУКіМ.
Так, я моя бакалавр, мій диплом бакалавра, я навчалася в КНУКіМі на кафедрі піару та журналістики. Це були, мабуть, мої найкращі студентські роки. Я дуже люблю КНУКіМ, дуже люблю, коли мене туди запрошують на майстер-класи.
Тому ДКІМ я завжди згадую з теплом, з любов'ю.
А чому для навчання обрали саме КНУКІМ і чи порадили би ви своїм учням так вступати до КНУКІМу?
А, КНУКІМ мені за рекламу не платить, <laughs> але, якщо чесно, я всім раджу туди вступати. <laughs> Е, мені дуже подобається цей університет, мені дуже подобається атмосфера, яка там панує. В нас була дуже крута група, де були абсолютно всі лідери, всі яскраві особистості. І ми в більшості випадків це дуже круті журналісти, дуже потужні журналісти, які зараз мають роботу на передових каналах країни, у передових медіа і дуже класно роблять свою справу. З деякими ми спілкуємося, з деякими, на жаль, зараз менше можливості спілкуватися, але я завжди рада бачити цих людей, я їх обожнюю. Вони моя маленька родина.
А що ви зробите в першу чергу після нашої перемоги?
Після нашої перемоги, а, мабуть, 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 я б хотіла а, поїхати кудись з чоловіком, можливо, не знаю, яке це буде місце, але просто від, відпочити вдвох, <laughs> Від, відпочити від цього шаленого потоку інформації, яка, яка зараз іде, від постійних хвилювань. В якійсь тихій я дуже люблю природу, тому, мабуть, десь би відпочила.
Дякую вам за цікаву розмову. Мені було дуже цікаво.
Дякую вам за запрошення. Мені також було дуже цікаво з вами поспілкуватися. З нетерпінням чекаю виходу інтерв'ю.